Всім привіт у новому відео. На жаль, ми продовжуємо хворіти далі, тому вирішили поїхати в клініку і не відтягувати. Покажемо вам частинку, а далі я розповім, як все пройшло.
Так, ми щойно вийшли з Смарт Медікал. Соломійка, як справи?
Все добре, але в ручку тут зробив такий шприц, то больно мені там, в мене там пластир, то я отак і зігнутий тримаю.
Кров з вени брали, да? Але ти молодець. І Соломії подарували там купу всяких маска, там магніт, є цукерка, і покажи браслетика.
Хто молодець там написано?
Десь заховався, да? Там написано, хто молодець? Я молодець.
Я молодець.
Так.
Пробіл і я молодець.
Да, так що улюблена Smart Medical наша.
Ось він.
Ну давай показуй.
Ой, не висовується. Хто молодець?
Молодець, я молодець.
Молодець, молодець.
<laughs> Все, будемо їхати, ми вже вдома розкажемо детально, да, що там було.
Ага.
Давай, біжи до тата, сідай. На годиннику 10 ранку ми вже приїхали в Smart Medical, в Вишгород приїхали в Макдональдс, щоб Соломія щось поїла. Ось, але тут аж сніданки до 10:30, тому чекаємо, щоб замовити, вона хоче картоплю фрі. Ось, а я зараз буду їсти сніданочок, тому що теж не їли, встали, побігли, бо мені видно, що я знову не спала, у мене просто такі мішки під очами, що це капець. В общем, як ми з'їздили? Їздили ми в Smart Medical.
Мам, можна показати мої подарунки Smart Medical?
Що, Солечка? Да, давай покажемо.
Ось моя масочка, масочка ще.
Браслетик ми вже показували.
Браслетик не така.
Масочка, браслетик.
З котиками масочка.
Далі льодяники. Smart Medical. Зараз покажу.
Два там таких, ось таких два людяника.
Да, один дали там, де на рецепції, а другий дали на цьому лікар. Ось цей дали, коли кров здавали. Таких два і ще ось такий. Третій. <laughs> Тобто три льодяника загалом.
Ага.
І ще магніт є. І ще маска там, і браслет.
Маска, маска, маска. Мам, можна дати показати поближе?
Надавали купу всього. Вона така, да, давай, вона така щаслива була.
Мам, можна, щоб фокусувала так?
Ось такі з котиками масочки там, тримай.
Я тепер так що лікар.
Сьогодні брали вперше в Соломії кров з вени. Вона молодчина, вона взагалі, вона тільки трішечки сплакнула, тому що для неї це було вперше, вона не розуміла, що відбувається. Ось, але вона дуже умнічка взагалі прям.
А коли мені щекотали в носику, мама сказала мені, що всі плачуть, а я не плакала.
Да, і ще робили тест.
Ну, трошки неприємно було.
Взагалі прийшли до лікаря, він сказав, що більш найімовірніше, що це грип саме. Порекомендував, звісно, зробити тест, і ми, звичайно, погодилися. Там був сумісний тест на грип і на ковід, тобто два в одному. Він був негативний, що <laughs> не може не тішити, да? Але ще виходить, що тоді то, що думали, да? Тому що думали, що це буде грип, ось, то сказали ще здати кров, тому що це не те, на що думали, і щоб виключити всі якісь там, да, самі найгірші сценарії, краще ще здати кров, то ми і здали. Ось, і сьогодні вона після обіду прийде, тому що до 11-ї, якщо здаєш, то вона проходить в день-день, саме там, прямо у них на місці, в Smart Medical, в іншому кабінеті. Ось, ходили ми до педіатра, звичайно, ось, і послухали трішечки, там є ускладнене дихання, чуть-чуть буквально, ось, але, в принципі, все нормально, вушка, там носик і все інше. Лікар здивований, <laughs> що стільки днів і температура трималася. І чому ми не прийшли раніше? А я сама сижу і думаю, блін, ми послухали, типу, свого лікаря. Ну, він вроді все правильно сказав, да, по ітогу вийшло, що лікування симптоматичне, все, тобто, як і потрібно було. Але сама собі думаю, а чого я послухала? Треба було все-таки піти ще раніше. Ось, і не знаю, ще раніше здати, раніше якось там. Хоча, по факту ми лікувалися так, як <laughs> Вадим прийшов. Хоча по факту ми лікувалися вже так, як і він і сказав. Він каже, тобто, якби там в перші дні ви пройшли, я б сказав вам, що ви пили, наприклад, там нурофен 2-3 рази в день, не менше. Я кажу, так ми так і пили, тому що температура була, ми збивали, чергували з парацетамолом, він сказав, все супер, класно. Ну, тобто ми робили все те, що і потрібно було, але сам факт, типу, що, можливо, треба було і раніше прийти, добре, що все добре, і наступний раз просто, <laughs> знаєте, кажуть, що одна думка лікаря – це добре, а дві ще краще. Ось то, і тим паче наш терапевт, він все-таки не педіатр, а це ми ходили до педіатра-імунолога, ми до нього ходимо не вперше, не вдруге, не втретє, як Соломія хворіє, ми завжди йдемо туди, тому що, ну, він прям реально класний, він все так розжовує, пояснює, плюс він імунолог, і він ще, ну, йому є чим підкріпити це. Ось, тому ось так. Вадим стоїть, жде мене. Що за?
Може, вже впустимо папу?
Вадим? Так я ж хочу, щоб він зайшов, іди сюди. А він стоїть, чекає, не хоче перебивати.
Так я побіг.
Куди? А куди ти побіг?
Ну, дитині брать.
А, вже можна? А, вже 10:30, а я тут сижу, розказую. Я ж думала, що він жде, щоб відео не збивати. Взяла капучинко. Обожнюю. Капучинко. Зараз ще картошечку фрі Соломійці візьме. Ось. Так що такі в нас справи.
Смакота. Так що отакі справи. Не зовсім добрі, не зовсім погані, але п'ятий день, сьогодні ще температура під ранок була, і він каже, ну, типу, якби сьогодні хоча б вона не піднімалася, ось, то вже би розуміли, що все точно йде, зараз я ще договорю, що все точно йде на спад. І ось це здивувало. Я кажу йому, він каже, в принципі, по огляду я не можу сказати, що їй потрібно, типу, здавати кров. Але, каже, бажано. Я кажу, так, все, ніяких ні, звісно, йдемо, здаємо, поки на місці, поки все одразу, здаємо, робимо, щоб я потім себе не картала і вже, ну, якби, да, щоб знати точно.
Вночі мама не просиналась, не переживала.
Ось. Да, бо ми вночі так собі спимо, я не знаю, ну це капець просто.
Мам,
Що, доць?
це для куколок як будто гамак.
Да, як гамак. Дали нам ще ось такі, там сайт, називається vedmedic.com, там, де можна зробити оцінку аналізів. Ось, тому прийдуть аналізи, ми заб'ємо там показники на цьому сайті, відскануємо, і буде зрозуміло.
Ведмедика.
Да, ведмедика. І ось таке, якщо по аналізам, по показникам сайт вийде, що там зелена рамка і там текст, або червона. Якщо буде червона, в общем, і будуть показання до антибіотика, нам дали наперед ось цей рецепт. Він каже, я прошу вас з розуму. Я кажу, звісно, я розумію. Яка мама захоче дитині пихати ото антибіотик. Ось, тому я надію, що з кров'ю, з показниками все буде супер, і нам не знадобиться цей рецепт, антибіотики і так далі.
Мам,
Ось такі у нас справи. Що за Юш? Так, поставила телефон, сперла на каву, <laughs> тому що той тримач, що в мене є, не тримає. І зараз буду їсти, снідати. Я насправді дуже голодна, <laughs> на нервах ще, ну взагалі прям, то буду зараз.
а то же саме я.
Давай ти зголодні, а може ти спробуєш?
Ні, те же саме я на нервах.
А, на нервах? Я думала, можливо, ти спробуєш. Соломія не хоче ось ці сніданки навіть куштувати, це по-перше. А по-друге, ці дні з апетитом взагалі дуже складно. Дуже складно їй щось втюхати, якщо можна так сказати. Ось. А може спробуєш?
Ну, не знаю.
Ось так виглядає булочка.
Мам, коли вже ми додому поїдемо?
Вона просто нереально смачна. Зараз поїдемо, чекаємо твою картошечку. Може, спробуєш булочку?
Я хочу вже зараз додому.
Тут є авокадо.
Дуже сильно.
Ну, зараз зачекайте. Тримай булочка з авокадо.
Я хочу дуже сильно додому.
Зараз будемо їхати. Сил взагалі немає.
Це смачно.
Мам, у мене
Так, покажу вам сьогоднішню нашу покупочку. Купили ось такий небулайзер. Так, у нас раніше не було його, ми якось постійно лікувалися без нього. Не знаю, як так склалося, але так, у нас є маленька дитина і немає небулайзера. <laughs> Тому що багато хто запитує, як таке можливе. <laughs> Дуже просто. Ось, коли Соломія сильно хворіла, я її просто не пускала в садочок, ми вдома лікувалися і вона залишалася. Була така можливість, тому ось так. Зараз давайте розпакуємо його разом. Ось так він виглядає. Можливо, комусь це я взяла, ще хочу аналізи прийшли. Там потрібен QR-код відсканувати через програму. Зараз буду дивитися. Тут ось пишеться. Ось модель його. Що, Солічка? Так, Соломійчка трішки відволікла. Ось тут його характеристики, ось ефективний та тихий. Одна кнопка для роботи, ось це вона, мабуть. Дитяча маска та фільтр в комплекті. Легкий, компактний для дітей і для дорослих. Ось тут є ще гарантія 2 роки. У нас Ангелінка ж наш фармацевт, то ми заїхали до неї в аптеку і одразу придбали. Тому подаруночки під ялиночку ось такі. Давайте розпакуємо його разом. Я ще не відкривала і зараз якраз треба буде його промити і зробити така накладочка Соломійці інгаляцію. Так, ось такий шнур. І компактний. Я думала, він менший. Так, зараз це відставимо, там Соломійні ще фігурки лежать, бо то все не можна чіпати, все треба. Так. Да, не такі хотілося б робити розпаковки перед Новим роком, якщо чесно, але вже що маємо. Надіюсь, що це вже зовсім скоро закінчиться, бо сил, чесно, вже немає. Ось так він виглядає. Небулайзер компресорний, інгалятор. Ось такий. Так, далі, що тут є ще? Гарантійний талон і інструкція, певно. Ой-ой-ой. Все з рук валиться, не виспано. <laughs> Це просто капець. Так, інструкція є. Чудово. Зараз буду читати все, бо я ніколи не користувалась ним і поняття не маю, як це робити.
Так, і певно все. І ось такі тут трубочки, масочки, трубочки всякі. Зараз це так от буду відкривати, розбиратися і будемо дихати. Поки є світло, треба встигнути це зробити. Дивіться, відкрила тут всередині, що тут є дві маски для дорослого і для дитини. Нам, на жаль, зараз потрібна саме ось ця. Зараз буду по інструкції, тут знайшла, розбирати, як що робиться. Будемо пробувати. Будь здорова! Так, ну я не знаю, чи правильно, але судячи з інструкції, зібрала ось так. Зараз буду вмикати і пробувати. Піду візьму ліки. Тут максимально допустимий літраж ось 6 мл, тому зараз спробуємо. Нам призначили ось такий вентолін. Зараз буду відкривати. Ось так воно виглядає. Зараз ось це треба вилити сюди і вмикнути. Спойлер, <laughs> Соломії інгаляції не сподобалися. Перший раз ми як робили, це просто був капець. <laughs> Це реально був просто капець, тому що вона і плакала, і їй це не подобалося. Коротше, я просто хочу забути це все. Ось, але зробили кое-как, але саме головне, що зробили. Ось, і я надію, що це точно допоможе. Ну, а вам дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами, дивитеся нашу real life, тому що, я ж кажу, хочеться показати щось класне, але, ну, блін, якщо так є, так є, що ж ти. Не всі живуть завжди, коли все класно, і такі періоди в кожного бувають.
На жаль, ось мене, якщо чесно, ці дні дуже YouTube якось відволікає, тому що я знаю, що мені треба там зняти відео, там ще щось. Я якось собі, знаєте, в голові відключаю собі все якесь погане і роблю так, мені треба то-то-то, то-то-то, там змонтувати, там скинути, і я якось хоч трошки переключаюсь, бо, чесно, <laughs> можна мозгами поїхати. Ось, тому ось так. Будемо вдячні вам за пальчики вгору, за коментарі обов'язково. Пишіть, підписуйтеся, хто не підписаний. І саме головне, бережіть себе та своїх близьких і не хворійте. До зустрічі в нових відео!